Наразі це десь порядка 10-15 ОСББ, які вже залучилися, тобто ми проводили на спільних нарадах голів ОСББ, тобто це голови, які вже долучилися якби до співпраці з поліцією в цьому напрямку.
А скільки є ОСББ?
ОСББ порядка 300, це мало, але це тільки початок. ОСББ в першу чергу створено для того, щоб не допомогти, я перепрошую, не для поліції працювати, а працювати все ж таки відстоювати інтереси своїх співвласників.
Ну, проект направлений на захист людей, які живуть в цьому будинку, правильно?
На захист людей. Любе рішення, наприклад, якщо там потрібно якусь інформацію видати чи не видати, воно має прийматися не одноособово головою правління ОСББ, а має прийматися хоча б на засіданні правління ОСББ. Якщо є якийсь запит до певного органу, я кажу, як воно повинно функціонувати і як воно функціонує. Можливо, не всіх ОСББ, я не кажу, що ОСББ це панацея і всі нормально працюють. Тобто, якщо приходить запит від якогось органу про надання якоїсь інформації, це питання вирішується колегіально. Якщо рішення є стосовно видачі тої інформації, така інформація може бути видана.
Я питаюся.